Добрий день. Російські найманці з групи «Вагнер» залишають африканську країну Малі. Вони там знаходились з дві тисячі двадцять першого року, активно підтримували місцевий проросійський диктаторський режим, брали активну участь у бойових діях проти різних повстанських груп, брали участь у репресіях проти цивільного населення, а також паралельно контролювали видобуток золота в цій країні, чим забезпечували чималі гроші керівництву групи «Вагнер». Проте щось пішло не так. Пам'ятаєте, минулого року світові ЗМІ облетіла вістка про те, що повстанці з одного із туарегських рухів на голову розбили колону групи «Вагнер». Причому туареги раптом навчилися сучасної тактики і провели сучасну військову операцію з використанням безпілотників, про які раніше ніхто і не знав, і не чув в Африці. Чому багато експертів в світі заговорили про те, що а чи не могло бути так, що туарегів до цієї операції готували українські інструктори, бо занадто професійно була проведена ця операція. Туареги самі підлили олії до вогню і запостили багато фотографій, де була розбита вагнеровська техніка, де вбиті вагнеровці, і при тому туареги сфотографувались біля українського прапору, сказали про те, що вони підтримують справедливу боротьбу українського народу за свободу, і запропонували полонених вагнеровців передати владі України. Само собою, влада України не коментувала ці події, не брала відповідальність, не підтверджувала і не спростовувала участь українських спецслужб в цій операції. Ну і далі група «Вагнер» зіткнулася не тільки з туарегами, а й з іншими повстанськими групами. І після того, як понесли вже достатньо великі втрати, було ухвалено рішення, що тепер група «Вагнер» уходить із Малі. Щоправда, російські військові там залишаються. Справа в тому, що група «Вагнер» – це була приватна військова компанія. Тепер же в Малі на підтримку оцього проросійського режиму відправлений так званий Африканський корпус. Цей корпус пробував перетягнути на свій бік хоча б деяких представників групи «Вагнер», і, можливо, їм це вдалося. Він перебрав на себе контроль над видобутком золота. Щоправда, цей африканський корпус, він буде менше, ніж була група Вагнер, і не буде брати такої от активної участі у бойових діях, надаючи перевагу інструкторській роботі. Тобто вагнеровці, які активно самі воювали там в Малі, більше воювати не будуть. А африканський корпус буде переважно знаходитись в тилу, що теж доволі погано, проте вже не так страшно для місцевих повстанців. До чого я це все веду? А те, що окрім того, що світові ЗМІ казали про імовірну участь українських фахівців со спецоперацій в підготовці повстанців в Малі, то весною цього року так само поширювались плітки про те, що повстанців антисадовських в Сирії готували теж українські фахівці. Знову таки, наша держава не підтверджувала і не спростовувала ці плітки. Хай думають все, що завгодно. І от після всяких от таких от повідомлень про те, що українці могли готувати антиросійські акції в Малі, в Сирії, в інших країнах, то вже не викликає подиву те, що західні ЗМІ раптом почали писати про те, що українці зараз готують операції проти російського Тихоокеанського флоту. Само собою, повірити, що українські фахівці розбовтали там це якимось журналістам, ну не можна в це повірити. Це або журналісти самі придумали, або прийшли до такого логічного висновку, коли побачили, що українці дійсно можуть діяти е, не тільки на кордонах з Україною, а в будь-якій точці світу. І, само собою, прийшли до висновку, що українці можуть цілком е, організувати операцію і проти Тихоокеанського російського флоту, і проти вантажних суден, які везуть зброю з Північної Кореї в порт Владивостока. А чому б ні? Українці вже показали, що може бути і не таке. Тому я вважаю, що хай розказують, хай росіяни бояться, і хай знають, що українці дійсно зможуть дістати росіян в будь-якій точці світу. Ясна річ, я не думаю сьогодні, що ми готуємо якусь операцію на Тихому океані.
Тому що, ну, це, я би так сказав, не першочергова річ. Скоріше потрібна операція проти Балтійського флота і проти е, торгівлі нафтою через Балтійське море. Отут от, е, я думаю, що операція була б більш пріоритетна. Я казав про це в одному із своїх відео, що необхідно демілітаризувати Калінінградську область Росії. От тут, от в правому верхньому куті є посилання на те моє відео. Але ми повинні бути готовими до того, що наші спецслужби діють по всьому світу. І, як я сказав в іншому своєму відео, у українців ще багато гарних ідей. На все добре.